Всім привіт! Сьогодні покажу вам свої знахідки для обличчя, які я придбала на цю весну. У мене комбінований тип шкіри, але вона схильна до висипів та подразнень.
Тому
Перед кремчиком я використовую лавандовий міст від Hillary. Він тонізує, знімає почуття втоми, освіжає, живить та зволожує шкіру, робить її оксамитовою та ніжною, а також закріплює макіяж. Чекаю висихання місту та переходжу до кремчику. Так як вже виходить сонечко і нашій шкірі потрібен захист, я використовую санскрін, також від Hillary. Він ідеально підходить для таких світлошкірих людей, як я, а також схильних до пігментації та тих, хто тривалий час перебуває на сонці.
Наносити санскрін потрібно тонким шаром та, зачекавши дві-три хвилини, нанесіть другий тонкий шар.
Захищає
Захищає від U V A, U V B та багатьох інших променів сонця. Вкладаю бровки, блиск на губи, і я готова виходити на вулицю. Лице максимально зволожене та захищене.